Доброго дня! На огляді сьогодні маємо Nissan Qashqai один і шість дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, пригнаний з Швейцарії, в максимальній комплектації, є всі екстраси. Автомобіль в дуже хорошому стані, має такий гарний сіренький колір. По автомобілю лед фари, світлодіодні, світлодіодні денні ходові вогні. Маємо парктроніки перед, зад, камери по кругу всі триста шістдесят. Як бачите, автомобіль вже на реєстрації. Це краще, тому що вам вже не треба буде платити чотириста доларів пенсійний фонд. Далі по автомобілю пройдемося, покажу вам, як він виглядає з усіх сторін. Ось так. Права сторона. Колеса дуже в гарному стані, диски гарні такі, оригінальні. Шини маємо літні, ще в гарному стані. На сезонів два-три вистачить. Ось маємо тут камеру на зеркалах з двох сторін. Маємо безключовий доступ. Так. Як бачите, ззаду є також парктроніки, фаркопчик. Тут камера ззаду. Так, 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 видно. Так, перейдемо до салону. Холодно сьогодні. Так, карти в хорошому стані. Музика чудова. Тут музика Bose. Всі чотири маємо склопідіймачі. Складання, розкладання дзеркал, підігрів дзеркал.
Сидіння в хорошому стані, не зачургані, чистенькі. Мультикермо. Тут маємо всякі різні екстраси, автосвітло, утримання полосі, парктроніки і так далі. Так, переднє сидіння з підігрівом. Ось обидва. Коробка автомат, електричне стояночне кермо. Маємо двохзонний клімат-контроль, великий дисплей, навігація, карта, зразу малюю нашу українську карту, радіо, AUX, С Д, Bluetooth, підключення телефона. Пробіг маємо рідний сто шістдесят сім тисяч дев'ятсот сімнадцять кілометрів на сьогоднішній день. Маємо зеркало з автозатемненням. Тут регулювання світла в салоні. Тут маємо такі зеркала з двох сторін. Панорама. Дивіться, яка панорама велика на весь автомобіль. Електрична. Складається, розкладається, засовується, верніше. Ось так працює. Ну що ще, старт-стоп. Забув сказати. Хороший автомобіль. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Кому потрібно доставити в любе місто України, можемо домовитися, зробимо, зробимо доставку.
Так, задній. Задні сидіння так виглядають у нас. Чистенькі, гарні, в дуже хорошому стані. Карти також ціленькі, гарні, не подерті. Карта друга ось маємо. Так. Пробіг рідний. Автомобіль Д Т П не був. Можна перевіряти по корвелтику кругом, де хто захоче. Ось вам він номер. Я думаю, видно його. І все. На цьому буду завершувати. До побачення. Слава Україні!